Усіх вітаю! Сьогодні дивимось питання, чому він мовчить. Загадуйте вашого партнера, загадуйте питання, чому він мовчить, і будемо розглядати. Імператриця і королева кубків. Відповідь на це питання максимально проста. Він мовчить по тій причині, що він людина, яка хоче всидіти однією дубцею на двох стільчиках, тому що в його оточенні є людина, у нього наче є почуття до вас, у нього наче є стосунки з вами, але його відволікає, дуже відволікає стороння третя особа, яка є в його житті, в нього є спілкування з іншою особою. І, скажімо так, це особа, яка з'явилася нещодавно в його оточенні, і це особа, яка дуже сильно активно проявляє себе як жінка, тому, на жаль, мимо пройти він не може, тому що це почуття, які і відносини, які тільки зароджуються. Він рахує те, що зараз у нього замотані руки, що він нічого не чує, нікого не бачить вокруг себе, тому він занурюється від ваших відносин в відносини на стороні.